Давайте спробуємо <clears throat> змінити конструкцію цього фільтрбокса кімковського. Скажете, та купи фільтруючий елемент. Да, їх зараз, ми раніше їх потрібно було десь тягнути з Європи, зараз їх повно і на українських сайтах. Але діло в тому, що їхня надійність тут така, що от подивіться, ку-ку знизу, бачите, що от він так стоїть на скутері, і людина не бачила. Першого опору нема, а тут добрий день, дзензелень. Я до вас на цілий день. І хоч ти який став, ну, факт того, що я хочу поставити сам фільтрбокс надійно виглядає. Є від Ліада. Від Ліада хороший новий, якісний. Але нічого цьому не бракує. Я попробую змінити сам ось фільтруючий, поставити поролоновий. Поролоновий. Тут треба підігріти і знизу підкласти, щоб контур охоплював. Але я щось подивився, помізгував і думаю, можливо, ось так от. Тут є резинка в ньому, болгарочкою спилякати повністю і, можливо, збільшити сюди. Збільшити сюди, тобто прижим. І під низ, під низ. Ми нічим не ризикуємо майже, тому що. Але нам потрібно, щоб воно <clears throat> працювало. І тут є добре оці от виступи. Я попробую вирізати губку з цього з заготовки. І з такими отворами, щоб тут воно наділось, зафіксувалось. І тут ми також зробимо, щоб воно це. Можна навіть з запасом. А оцю штуку по максимуму скільки пропилити, тому що як вона ловиться. По-моєму, це вже з кришки ловиться оцей елемент. Ну, досить її можна прижати. Тим паче губка. Губка, я думаю, що зараз щось намудрякаємо. Поролон. Правильніше. Ось, ось, ось. І в подальшому його правильно можна пропітувати. Воно шукає, то воно має кубатури і воно шукає собі. Шукає. Ну, зараз показуємо, продовжуємо. Ну, ось так от. Більш-менш наче <clears throat> акуратно вийшло. Я зняв. Тут немає. ВСГшок 150, 125 маєте на увазі, там внизу, де йде біля <clears throat> супуна внизу. Там також є моменти, що тягне. Взагалі добре дивитися, де порохи, де пилюка, отам і тягнуло. Так. Я чому хочу його поставити, зараз ще підплавляємо це на хід, тому що ще один момент — це фільтрбокс, і кладу сидіння, і вже буду після Пасхи його. Тобто якраз ці дні на ньому буду їздитись в магазин, провірятись і паливна система, і двигун обкатуватись, тому що тут це потрібно краще самому там І вже потрібно встановити вже нормально, навіщо класти що-небудь, як воно буде піджирати. Так, ну продовжуємо. Я беру, наприклад, от такою горілочкою і буду пробувати його згори. Давайте попробуємо ось так от показати. Показуємо в реальному. Тому що понти лишні вирізувати. Ну, бажано, щоб він охолов. Тут уже, як ми не ставимо, я так собі для себе дивлюся, якщо ми не ставимо вже фільтруючий новий, то поролон буде прижимати всією плоскостю, плюс-мінус все одно. Треба, щоб була опора рівна, тому що коли фільтруючий заб'ється і людина там забуде, не дай Бог, обслужити, а кубатура не маленька, ось воно остило. І я з долини підкладу. А кубатура не маленька, то воно почне собі шукати лазейку. Беремо якусь. Можливо, навіть шланг твердий, да, твердий. О! О! <laughs> А що, так і є. Ну, чому, резина, і там буде зафіксовано ось так от, да? Да, десь приблизно. Ау! Да. Ось, туди воно не втече, тут буде прижати. Подивимось, що воно. Пум-пум-пум. Чудесно. Вирізуємо фільтруючий. Мабуть, от по цьому. Кораблик такий, так? О, тут ще вистачає, наче, не наче. Ось так от з запасом. І вирізувати в школі я також не любив. <laughs> Любіть предмети, тому що воно потім приходиться. Так. Та-да-ді-да-да, як краще його ось тут от, ось тут от, ось так от. Да? Ось тут от, ось так от. І пробиваємо дирочку таку непогану. Я візьму, мабуть, головку. Давайте на 9, так?
Так, ось так. Якщо не вийде, буде дубль 2. Так, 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 так. Так, воно в цю стороночку і ось так. І ось так. Значить, нам потрібно орігамі. Орігамі. Ну, щоб бачити, як воно. А воно непогано, так? Тут можна заправити. Так, так, так. Оце колхоз. Оце колхоз. Дієвий, да? Можливо, ні. Нічого не вийде, не побачите. Ага. Або дубль 2. Поролону є. Так, а ну-ка. Пам-пам-пам-парам-пам-пам. Тому що коли ви залишаєте там впритик і ви з саморізом крутите саморізом, то він накручується і вона рветься буває. Того самі не знаючи, що вона там порвалась. Ну, тут я думаю, що можна ось так от. Ось так намітити і ось так намітити. Бінго! Так. Трошки. Він вимиється з цього. Час піде, але я думаю, як показати початковий результат і кінечний, <laughs> то це одне. О, тут запасом є. А як показати, як це <laughs> дядя Бодя мацугає своїми руками, то, можливо, комусь і пригодиться. О! О! О, о, о. Туди воно не піде, туди воно не просочиться. Ну, давайте закрутимо. Ще раз провіримо. Ну, я вже по цьому шаблону потім після обкатки виріжу нормальний. Це так от плюс-мінус. Дивіться, я підстрахував себе ось тут, от підклав, ось так от. Тому що воно натягує і там одразу йде цей, ну, щоб не було ніяких моментів. І дивіться, тут дуже відповідальний момент. Тому що тут уже буде хавати одразу. Нам потрібно, ну, так як і в лецах, LEDS 2, LEDS 3 там натягується нормально. Можна доповнити я отак от, щоб просто для уплотнення, потім виріжеться ідеальніше. Так, а тепер закрутимо.
Ось щось типу цього. Ну, не було, не знайшов я рідних, які головне, щоб під ту різьбу, але вони все впали і тут. От цей чому не закрутив, дивіться, він ще також прижме. І тут всередині скрізь воно там все-все резинкою прижимає. Добре було б ще опір посередині, щоб воно туди не проломило. <clears throat> Ну і добре, що збільшили, тому що як на 150-ку маленький був би <clears throat> цей зазор, коли картон рифльонний йде, то воно більша площа поверхності поки заб'ється. А тут, тобто, частіше було б чистити. Ну так надовше. І воно вже буде відчуватися, я думаю, він не витягне по-любому. Воно буде відчуватись, коли він заб'ється. Ось. Ось так от ще прикручую. Угу. І встановлюємо. Ну і встановлюємо на скутер і подивимося, як він <clears throat> на ньому працює. Встановився бокс, все чотенько працює також. Чотенько я вже запускав, давайте запустимо, подивимось. Ну, вже так він підготовлений до Пасхи. Залишилась неділя, якраз покатаюсь на ньому, провіримо. І вже будемо бачити. Якщо все добре, тоді вже буде продовжатись пофарбовка, зніматись весь пластик, він буде вже їхати також, ну, без пластика. В процесі вже буде дивитись. Ну, давайте, можливо, проїдемось на ньому в магазин. Якраз потрібно. Да, з фільтрбоксом воно ще тихіше працює. Я не буду зараз показувати, що він і розгазовується, тому що, знаєте що, він все ж таки на обкатки. Лишній раз це також не... Поки що не працює ще спідометр, привід нормальний, але це вже нам зараз просто впевнитись, що після маніпуляції з подачею повітря він буде працювати правильна динаміка, правильний розгін. Ну, непогано йде, пускаємо газ, не підливає, якби, ну, не піддушує. Отак і на обкаточки добре їхати. Не тримати довгу ручку газу, а іноді відпускати, навіть як ви хочете видихати.
Непогано. Магазин вже недалеко. Йдемо на розворот.